Максим користується послугами банку, має пластикову картку. Розповідає, не раз чув про афери з грошима. Днями сам ледь не став жертвою шахраїв.
Мені якось набрали якийсь чоловік і спитав, сказав, що він з Приватбанка, і попросив пін-код. Щоб я йому смс надіслав пін-код, щоб це потрібно, щоб перевірити особу, щось, ну, не знаю, що він там, не пам'ятаю, що він сказав точно. Він просив пін-код. Я сказав ніби, що ні, типу, я вам не вірю.
До поліції Максим не звертався, адже гроші з картки не зникли. Відтоді, говорить, до зняття коштів через банкомат ставиться з обережністю.
Я дивлюся на банкомат, чи немає там якихось дивних речей, чи там нічого не підключено до нього, там, де видає гроші, чи там немає ніяких, чи якась пластинка, щось там таке. Якщо такого немає, я знімаю гроші.
З початку цього року до поліції Полтави надійшло 58 заяв щодо подібних випадків. Щодня реєструють по одній-дві. Кіберзлочинців цікавить інформація про персональні дані та реквізити платіжної картки, розповідає лейтенант поліції Богдан Зябленко. Говорить, така схема відпрацьована до дрібниць.
Сьогодні у нас був виклик стосовно шахрайства. Жінці попередньо телефонували начебто працівники банку. Повідомили, що начебто її карта заблокована і для її розблокування потрібно її дані. Вона надала свою інформацію в повній мірі. Через деякий час з її картки почали списувати гроші.
Богдан Зябленко розповідає про найпоширеніші схеми, за якими діють кіберзлочинці.
Наприклад, оголошення OLX, наприклад, внести предоплату. Предоплату, коли ви вносите, потім ці кошти можна лише в судовому порядку повернути. Телефонують на мобільні телефони не тільки по картках. На мобільні телефони представляються, наприклад, сином чи донькою, представляються і намагаються виманити гроші, що начебто терміново потрібно гроші.
Ми поцікавилися у полтавців, чи знають вони, як користувачам банку не стати жертвами банківських аферистів.
Якщо дзвонить якийсь незнайомий номер, то <laughs> не варто брати трубку просто. Або <laughs> ну, не диктувати їм свій пін-код або останні три цифри.
Надо ж никому не доверять, никому не говорить это. Код там.
Читала в інтернеті, чула, але, слава Богу, зі мною такого не було. Не повідомляти код, не відповідати там на телефонні дзвінки.
Універсального методу боротьби з шахраями, які незаконно знімають гроші з банківських карток, немає, каже лейтенант поліції Артем Слободнюк. Щоб захистити свої кошти, радить дотримуватись наступних правил.
Никому не говорить секретные пароли, это в основном идет девичья фамилия матери, либо же не указывать сам пароль, который открывает доступ к вашим банковским счетам. Когда вы обнаружили, что у вас с вами либо связались по телефону и как-то у вас вызвало подозрение этот разговор, либо же вам приходит подобного рода СМС, необходимо сообщать на 102.
Наталія Чут, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.